Вітаю вас! Це новини на С Т С. З вами я, Сергій Діденко. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин мовою жестів. Про головні події понеділка, двадцять п'ятого березня, вже готові розказати наші кореспонденти. Далі коротко про таке. Третина Сум може залишитися без опалення.
Нафтогаз сказав стоп.
Вони втомилися. Сходи біля стадіону «Ювілейний» треба ремонтувати.
Взимку було весело, весною трохи сумніше.
Спортивний клуб «Бітон» вже вдруге провів еко-акцію.
Каждый может прийти, встать с дивана, убрать ту или иную территорию, которая уже загрязнена.
Жителя Охтирки, який кухонним ножем ампутував собі праву ступню, прооперували. Нагадаємо, у нього була гангрена. двадцять другого березня чоловіка госпіталізували до хірургічного відділення Центральної районної лікарні, а двадцять п'ятого зробили операцію за рахунок медичного закладу. Завідувач відділенням повідомив, що стан хворого наразі відносно задовільний. Почали із затримкою та можуть завершити завчасно. Третина Сум може залишитися без тепла у оселях до завершення опалювального сезону. Про це повідомив міський голова під час апаратної наради. За його словами, НАК «Нафтогаз» розіслала попередження усім компаніям, яким постачає газ. У ньому йдеться, що у випадку несплати за рахунками дев'яносто відсотків постачання блакитного палива обмежать.
Але, друзі, з першого квітня Нафтогаз сказав стоп.
Ну, сейчас, там, сейчас по, по, посуточное, так сказать, балан, балансирование делается.
Нормально.
Ну, посмотрим, что будет после первого. Пока все норм, нормально.
А поки керівництво котельні буде спостерігати, «Нафтогаз» збирається припинити постачання блакитного палива усім боржникам. Сезон ремонту доріг відкрито. Чи виконують доручення міського голови дорожники? Де у першу чергу працюватимуть і як ремонтують проїжджі частини, перевірила наша знімальна група.
Тема стану доріг у Сумах навесні стає актуальною як ніколи. Це центр міста, одна з магістральних доріг. Проте стан проїжджої частини більше нагадує околицю. Водіям нічого не залишається, як змиритися і просто іронізувати на цю тему.
Як вам дорога?
Цю дорогу пообіцяли відремонтувати у першу чергу.
Ну, на цьому тижні повинні запуститися і вже е, починати працювати фрезою. Е, я звертаю вашу увагу на початок ремонту з вулиці Ільїнській. Ільїнську починаємо вирізати е, повністю.
Починаємо від Макдональдса, вирізаєте Макдональдс, Укртелеком і пішли до поворота на Чорновола.
Проте у центрі жодного дорожника. Тим часом працюють на проспекті Лушпи. Та не почули не лише це прохання міського голови.
Закриваємо всі ями і закриваємо всі, і, до речі, закриваємо ми не так просто, а обов'язково з фрезою. Вирізаємо і великими частинами середнім поточним це робимо.
Бачимо, що деякі ями просто засипають асфальтом. Та чи довгоочікуваний такий ремонт? Тим часом у соцмережах все більше інформації про завдані збитки автівкам через розбиті дороги. Сумчанин Максим опублікував пост про те, що пробив два колеса через яму.
А от тепер порадьте, пане мер, що мені робити і хто компенсує мені як мінімум дві нових шини, можливо, ще ремонт ходової, затрачений час та нерви, і скільки з собою треба возити запасок, щоб їздити по місту.
З цим постом ознайомився і міський голова. Під час апаратної наради обіцяв допомогти з компенсацією.
Це ми зараз опрацюємо по компенсації. Я думаю, що відповідне звернення пишіть на мене, і ми будемо його опрацьовувати.
Замість того, щоб відремонтувати, дорожники почали чіпляти знаки вибоїн. А ось що робити усім іншим водіям, які потрапляють у схожі ситуації? Чи, можливо, замість ремонту доріг тепер із міського бюджету будуть виділяти кошти на компенсації водіям? Тетяна Корнієнко, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
У Сумах через Д Т П не курсували тролейбуси. Вранці на вулиці Білопільський шлях зіткнулися автівка та вантажівка, перекривши рух рогатим. Внаслідок цього на дорозі утворився затор електротранспорту. В результаті аварії авто отримали механічні пошкодження, постраждалих немає. У Шостці чоловік намагався підкупити поліцейських. Патрулюючи місто, інспектори помітили правопорушника, який вживав алкоголь у недозволеному місці. Під час огляду правоохоронці з'ясували, що він має при собі згорток з речовиною, схожою на марихуану. Аби уникнути відповідальності за зберігання наркотиків, чоловік запропонував хабар – дві тисячі гривень.
У меня там было, ну, щепоточка этой травки. Я достал, вот отдал, ну, думал, можно как-то, чтоб не, не, не без каких там возбуждений, делов всяких решить.
Втім, домовитись не вдалося, і тепер чоловіку доведеться відповісти за двома нормами закону.
Наші співробітники на пропозиції відмовились і задокументували цю спробу дачі неправомірної вигоди. Наразі за даним фактом проводяться всі необхідні слідчі дії. Відомості про цей факт внесено до єдиного досудового розслідування.
Спеціальний захисний одяг для пожежників-рятувальників. Саме його так не вистачало ем ен есникам у Шостці. Але відтепер у них є півсотні новеньких комплектів. Подробиці вже за мить.
Ще восени до свого професійного свята рятувальники отримали нові автомобілі та захисні шоломи. Тоді ж вони звернулися до народного депутата із проханням. Потрібен був захисний одяг.
Поки це перший крок, ну, скажімо так, мого округу. Це ідея від керівництва, щоб ми дали змогу хлопцям мати якісну форму, яка буде допомагати там співпраці.
І от минуло півроку, і рятувальники отримали усе обіцяне. Вже у частині п'ятдесят нових комплектів спецодягу для роботи.
Моя заслуга тут невеличка, я тільки зазначив, що як живуть МНСники і працюють Шосткінщини, звернув на їх увагу, що звіти, які відбуваються в Києві, півроку тому трішки відрізнялися від того, що відбувається тут, скажімо так, на землі, на Шосткінщині. І ми бачимо результат.
Користуючись нагодою, пожежники звернулися до нардепа із новими пропозиціями. Їм необхідні запасні пожежні рукава.
Ремонтуємо, ремонтуємо вже. Ну, зносилися на дев'яносто дев'ять відсотків, можна сказати.
На піросмоктувалі у нас вийшло своїми силами поміняти. На новому автомобілі також нові рукава прийшли, але запасної бази, якщо виїхали на пожежу, просушити, а іншими користуватися у цьому, скажімо так, проблема.
Разом визначилися, що іще необхідно аварійно-рятувальне обладнання та спеціальні гумові чоботи. Альона Щербакова, Володимир Сурков, новини С Т С.
У дворах на Харківській розбите дорожнє покриття, немає лавок та сміттєвих баків біля під'їздів. Мешканці цих будинків звернулися до нашої редакції з проханням допомогти, адже ані міська влада, ані управління капітального будівництва на їхні звернення не реагують. Вони ж мріють про євродвори. З жителями будинків спілкувалася наша Маргарита Сахно.
Мешканці будинку три дріб один та три дріб два на вулиці Харківській скаржаться на необлаштовану прибудинкову територію та хочуть, аби їм зробили євродвори.
Важко ходити, ви ж бачите, які ями залито завжди. Можна зачепитися і впасти. Погана дорога, що казати. І тут машин, бачите, як автопарк. Лавочок тут немає. Немає де присісти пожилим людям.
Дороги некомфортні. Зовсім. Ну, їздить як. Їздим. Ходимо, їздимо. Як. Життєва ситуація така, що приходиться їздити по таких дорогах. Ніхто нам їх не построїть.
Так какие дороги? Направление. Я машину уже не езжу, потому что не могу ехать по этих ямах. Багато ям, конечно. Погано ехать на машине. Дрожишь, как этот самый, а идти еще хуже.
Будинки три дріб один та три дріб два на вулиці Харківській побудували п'ять років тому. Тоді дорогу біля них залили бетоном, однак з часом тут почали утворюватися ями. Ми ж запитали у першого заступника міського голови Сум, коли ж там облаштують євродвори.
На цей рік ці двори не внесені в проект благоустрою. І оці два будинка, Харківська три дроб один і три дроб два, вони в цей проект не попадають. Але доріжки, облаштування майданчиків для паркування автомобілів ці, на цій території будуть, тільки не біля будинків, біля старих будинків.
А ось на євродвори біля новобудов не вистачає коштів. Маргарита Сахно, Єгор Криворучко, Кирило Ульянченко. Новини С Т С.
Один із спусків до міського парку – це сходи біля стадіону «Ювілейний». Сумчани, шоковані їх станом, звернулися до нас на гарячу лінію С Т С. Мовляв, сходи за цю зиму понівечили, бо каталися на них замість гірки. Чи справді це так і хто буде відновлювати пошкоджені сходинки? Дивіться у сюжеті.
Цієї зими стадіон «Ювілейний» став новою локацією для розваг і відпочинку у Сумах. Зокрема, підприємці, що організували ярмарок «Трибуна», надавали в оренду тюби для катання та обладнали для цього схили. Але знаходились відчайдухи, що каталися просто зі сходів, які врешті стихійно перетворилися на гірку. Але прийшла весна, і сніг зі сходів зійшов разом із бетоном, оголивши шматки металевої арматури. Взимку було весело, весною трохи сумніше. І, звичайно ж, розбиті сходи, розбитий паркан – це справа рук і не тільки рук самих сумчан. Але ж питання у тому, хто і за чий рахунок буде усе це відновлювати. Востаннє сходи ладнали на початку двотисячних, тоді, коли реставрували стадіон «Ювілейний». Тож майже за двадцять років сходи трохи втомилися і потребують ремонту.
Ходити по ним вже не можна, бо тут ходять не тільки молоді люди, які з хорошими ногами, тут ходять мамашки з дітьми, тому ремонтувати треба.
Звичайно, було б непогано, якщо б їх поремонтували.
Адміністрація стадіону певна, сходи давно у жахливому стані, а зимові розваги жодним чином не вплинули на них.
Бетон разбить этими тюбингами практически невозможно. Что касается восстановительных работ, то, безусловно, они планируются, и я надеюсь, что либо в этом году, где-то к осени постараемся реконструировать эту лестницу.
За чий кошт це буде зроблено?
Если город выделит, мы будем только рады.
А якщо ні?
Но поскольку это, скажем так, стадион — это частное предприятие, то, безусловно, будем изыскивать внутренние резервы.
Підприємці, що орендували частину стадіону, запевняють так само. Їх діяльність не має стосунку до стану сходів.
На прокаті, де ми здавали тюбінги, у нас було, були правила про те, що е, люди можуть кататися лише на трасі трибуна, яка е, збудована е, між двома сходами.
Тож, е, то, що люди катались вже зі сходів, то, в принципі, їх і власна ініціатива. Ми дуже багато разів там перекривали стрічкою, огороджували.
До слова, сміття, яке лишилося після активних гулянь сумчан, обіцяють прибрати організатори ярмарку, але трохи пізніше, коли розтане увесь сніг і земля трохи підсохне. Альона Щербакова, Єгор Криворучко, новини С Т С.
Заблоковані телефони. Незабаром у міськраді презентують програму, яка буде боротися з недобросовісними рекламодавцями, що розклеюють оголошення у заборонених місцях. Нову програму міський голова запропонував протестувати на журналістах.
Працівників засоб, представників засобів інформації ми запросимо, і ми на ваші телефони, як приклад, зробимо, ну, тимчасово заблокуємо ваші телефони, ви самі от на вашому прикладі, ви потім будете розповідати всім мешканцям, як це буде працювати. Ви побачите, що оті люди, які залишають свої телефони отам на наших стовпах, вони не будуть цього робити більше, тому що вони не зможуть користуватися своїми телефонами.
Екоакція на підтримку чистого довкілля набирає обертів. Представники спортивного клубу «Бітон» та волонтери громадських організацій вже вдруге прибрали територію в'їзду до Сум. Наша Анастасія Островкова продовжить.
Автошлях Суми-Харків. Щодня сотні людей їдуть цією дорогою. А на в'їзді до міста гостей зустрічає не тільки пам'ятник Сумчанка, а й купа сміття. Прибрати територію вирішили волонтери.
Мы своим месседжем хотим показать, сегодняшним месседжем, хотим показать людям, что каждый может прийти, встать с дивана, убрать ту или иную территорию, которая уже загрязнена.
Це вже друга акція на підтримку чистого довкілля. Активісти закликають громадськість мерщій наводити лад після зими та проводити виховні бесіди у першу чергу із дітьми, щоб ті ще змалечку чітко знали – за собою треба прибирати.
Если ты отдохнул на природе, ты должен взять после себя все убрать. То есть если мы все будем оставлять этот мусор, то нам негде так, так же само вывести элементарно детей куда-то погулять, в какое-то чистое место.
Під час першого прибирання зібрали сорок мішків сміття. Цього разу трохи менше. Втім, результат, як то кажуть, очевидний. Екоакція вже зібрала своїх прихильників, по секрету діляться волонтери. У соціальних мережах до них надійшов не один лист із словами підтримки та вдячності.
Мы им пишем, мы с радостью вам будем помогать, но мы не коммунальное предприятие, которое будет за вас это делать. Вы организовываете людей, мы с радостью подключимся, свой ресурс подключим, свои возможности.
Анастасія Островкова, Єгор Криворучко, новини С Т С.
двадцять шостого березня у Сумах відбудеться благодійний ярмарок на підтримку онкохворих дітей. Під час заходу на містян чекає концертна програма, приурочена до дня народження Кобзаря. Крім цього, всі охочі зможуть придбати сувенірну продукцію до Великодня. Зібрані кошти перерахують до фонду громадського об'єднання «Світоч». Ярмарок розпочнеться о шістнадцятій нуль нуль у міській галереї за адресою Соборна, двадцять сім. Триватиме до дев'ятнадцятої нуль нуль.
І до спортивних подій. У першому матчі одної четвертої фіналу другої ліги чемпіонату України з футзалу сумський «Лекс» В С К «Сумбуд» у Львові зіграв з місцевою командою «Галицька здоба». Перший тайм пройшов у рівній боротьбі. Сумчани спочатку пропустили два м'ячі, потім відігралися, і лише під кінець тайму господарям поля вдалося знову вийти вперед – три два. Ну а після перерви гра у сумчан розладналася остаточно. Сумчанам вдалося забити лише один м'яч, та й то з пенальті, а львів'янам – п'ять. три вісім – рахунок, який залишає сумському клубу небагато шансів на вихід до фіналу чотирьох, але вони є, адже гравці команди налаштовані боротися до останнього. Матч-відповідь попередньо заплановано на цю суботу, тридцятого березня. На цьому головний випуск новин добігає кінця. Редакція соціального телебачення Сумщини продовжує свою роботу. Збережіть наші номери і телефонуйте, якщо маєте важливу інформацію. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Дочекайтеся. Мирного неба, благополуччя в кожен день. Залишайтеся з нами на С Т С.
У спортивному клубі «Бетон» щосуботи проходять безкоштовні майстер-класи з різних видів спорту. Такі заняття називаються «Бетонна субота». Тривають вони вже понад півроку. Відвідати їх може кожен.
Бетонная суббота проводится бесплатно. Каждую субботу мы, мы выбираем одно направление. То ли это может быть фитнес, функциональный тренинг, стрейчинг, пилатес, там зумба была у нас на прошлой неделе.
Безкоштовні заняття з крав-мага у спортивному клубі «Бетон» за березень влаштували вже вдруге.
По просьбам, так сказать, <laughs> трудящихся, тех, кто занимается. У нас в зале все хотят попробовать, кто не успел в прошлый раз попробовать, в, в прошлом, когда мы проводили этот семинар, кто-то не успел, и еще раз мы решили все-таки провести э, данный вид.
Крав-мага – це військова система рукопашного бою, розроблена в Ізраїлі у сорокових роках минулого століття. В ній не існує певних правил та немає різниці між тренуваннями чоловіків та жінок.
Акцент в основном делается на быструю нейтрализацию противника в стрессовых ситуациях, таких неожиданных нападения на улице, где-нибудь в кафе, там, машине и тому подобное. То есть самое быстрое, самое четкое и самая эффективная реали... нейтрализация противника.
Марина такі заняття відвідує вже вдруге. Цього разу вона прийшла разом з донькою. Тренуваннями задоволені.
Это очень хорошо, что «Бетон» устраивает такие вот бесплатные занятия по субботам. Почему? Потому как тот человек, который даже еще не определен, чем ему заниматься, он может попробовать все. И зумбу, и кравмага.
А ось Віктор разом з дружиною та сином на ці тренування прийшли вперше. Кажуть, що у цьому виді бойових мистецтв знайшли себе.
Крав-мага меня интересует, или крав-мага, я не знаю, как правильно, интересует очень давно. По моему мнению, это уникальное боевое искусство, оно отличается от карате, отличается от дзюдо, от всего остального. И если посмотреть, допустим, в интернете, как люди исполняют с помощью этого боевого искусства трюки, то это весьма захватывающе и завораживающе.
Фиксируем предплечьями. После этого делаем вот такую вот замечательную вещь.
Про безкоштовні тренування в рамках бетонної суботи ви більш детально можете ознайомитись на нашому сайті чи на сайті спортивного клубу «Бетон».
Обласний турнір з дзюдо пам'яті борців Недригайлівського району Олексія Гашенка та Олега Твердоуса розпочато. Маленькі спортсмени у ваговій категорії двадцяти трьох кілограмів приїхали, щоб захистити честь своїх районів. Учасників турніру чимало, майже двісті шістдесят дзюдоїстів із Ромен, Лохвиці, Кролевця, Охтирки, Сум, Тростянця та Недригайлова. І у кожного з них неабиякі амбіції.
Первые места. Первое места.
Хочу собі заробити кубок і, і піти додому радісними і веселими.
На татамі запекла боротьба. Дзюдоїсти змагаються за спрощеною системою. Класичне дзюдо без удушливих прийомів. Партнером із організації турніру виступає завод Кобзаренка. Підприємство вже не вперше підтримує підростаюче покоління та мотивує до занять спортом.
В здоровому тілі, кажуть, здоровий дух. Треба ростити наших молодих українців чемпіонами, щоб вони не тільки в школі в себе ставали чемпіонами, не тільки в житті були лідерами, а щоб і в Європі, в світі становились. І це закладується з цього маленького, з дев'яти років, із п'яти років.
У кожного із спортсменів чітка мета – подолати суперника та принести своїй команді перемогу. Схоже, що боротьба між дівчатами навіть більш жорсткіша, аніж серед хлопців. Тільки-но погляньте на ці прийоми. Спортсмени наголошують, не можуть не займатися спортом, адже це їх життя.
Тому що ти тоді стаєш сильніше, а якщо ти не займаєшся спортом, ти слабий.
Не головна перемога, а головне при, ну, приймати участь.
Час є.
Ну, все одно, ну, спорт, ну, це круто, тому що ти сильний, ти можеш бути найкращий.
Не одна година змагань, сльози та радощі під час турніру, випробування та навіть травми. Та все не дарма. Кожний з маленьких дзюдоїстів у першу чергу поборов себе, а зусилля винагороджуються. Анатолій Кобзаренко, директор заводу Кобзаренка, нагородив переможців турніру у кожній з категорій. І всі юні спортсмени отримали пам'ятні подарунки – фірмові чашки чемпіонів.